З'явився в мене новий кіт. Отакий ось. Кума їсти приходить сюди. Да, Льова, ти вже тут ознайомився з місцевістю, да? Вже все як вдома. Нормально, смачно. Хороша кашка. Воно один рижий, <laughs> другий рижий. Це Даник. Кабаник, да, Даник. На троні спить, бо без нього не хоче, возмущається. А як крісло поставив, о, порядок тоді. І це. І ще один з'явився рижий Льова. Льова, попозіруй на камеру. Льова. Не хочеш? Ну, і жуй, жуй.